І вже сьогодні всі одностайно знають, Марфа Ксенофонтівна Тимченко – наша класика. Її твори, авторські розписи української порцеляни, розлетілися не друзками, а вишуканими ужитковими речами по всьому світі. І живопис художниці відомий знавцям і шанувальникам не тільки по всій Європі. Тож і голова спілки народних майстрів України Володимир Прядка, і ректор Академії мистецтв Андрій Чебикін, і міністр культури і мистецтв Богдан Ступка, який був на відкритті цієї виставки не інкогніто, аж надто всі його знають і люблять, але неофіційно, як член комітету Шевченківських премій. Та усі без винятку присутні достеменно знають, Шевченківську премію Марфі Ксенофонтівні Тимченко присудять одностайно. Бо від традиційного петриківського мазка, пензликом вистриженим з домашнього мурчика, уже протягом кількох десятиліть творить художниця живий і радісний земний світ, де поєднана казка, пісня, молитва, де романтичні сніжинки падають на пагорби і хатки, і розкритими зіницями вікон видивляються теплі оселі, а чи не ковзнути ген на засніжену річку слідом за дітлахами? Вічна відданість людини рідній землі, вільна гармонія людини і природи у живому ланцюгу життя й оновлення після зимового сну, коли світлі бруньки на тоненьких пагонах оживляють дуплястий стовбур і обламані бурями віти. Над садками у Марфи Тимченко не хрущі, а веселі бджоли гудуть, і золоте зерно осіває випрані вишиванки. Дерево, як зелений водогін, як вибух рясного фонтану, і птахи, чи то лебедині, чи то ангельські крила, розпростерли над рідною Україною. Уся творчість Марфи Ксенофонтівни Тимченко – глибинна і свята осанна Господові за рідну для нас Україну.
Гуси літаються, качечки.